Америка підвозить ядерку. Схоже, бункерний дід остаточно розлютив Байдена. Америка підвищує ставки у протистоянні з Росією. По-перше, директор Ц Р У Білл Бернс відвідав Україну на початку цього місяця, щоб зустрітися з президентом України Володимиром Зеленським та іншими офіційними особами, оскільки війна, схоже, триватиме понад один рік. Про це повідомляє Сі Ен Ен з посиланням на слова двох джерел, яким відомі деталі поїздки. По-друге, модернізовані тактичні ядерні бомби Бі шістдесят один дванадцять США розмістить в Європі раніше, ніж планувалося, повідомляє Політика. Ці боєприпаси мали доставити на континент навесні дві тисячі двадцять третього року, але тепер їх привезуть вже у грудні двадцять другого, тобто вже через якийсь місяць. Бі шістдесят один – це термоядерна бомба, яка є основним ядерною зброєю стратегічних ядерних сил США. Вона представляє собою модифікацію ядерного боєприпаса з розробки ще шістдесятих років. Але у дві тисячі п'ятнадцятому в США пройшли випробування нової бомби боєзаряда дванадцятої управляємої модифікації авіабомби. Вона ж геть яка потужна.